Якщо ви будете заважати, то довго.
Так, про терміни закінчення ремонту на Деволанівському узвозі нам відповіли робітники. Напередодні вони почали відновлювати дорожнє полотно. В управлінні капбудівництва Одеської міськради дають чіткіші прогнози. Значну частину робіт планують завершити до кінця року. Наразі ж вкладають гранітну бруківку.
Саме покриття буде виконуватись із брусчатки, тому що це центральна частина історичного ареалу, і виконання самих робіт, погодні умови, які на сьогодні є, вони не заважають виконанню робіт.
Коли вдасться відкрити узвіз для руху транспорту, поки не прогнозують. Поточні роботи на Деволанівському – це другий етап капітального ремонту вулиці. Попередній тривав кілька років. За цей час відновили колектори та модернізували каналізацію.
З метою збереження тих робіт, які були виконані в попередні роки, розроблено проект капітального ремонту системи поверхневої водовідведення з відновленням дорожнього покриття Деволановського узвозу.
Однією з зазначених цілей ремонту узвоза є підтримання центру міста в належному стані. Проте, на думку архітектора Анатолія Єксерева, перед початком наземних робіт варто було б розробити повноцінну програму відновлення за стандартами ЮНЕСКО.
И если есть какая-то глобальная и красивая идея привести центр города к стандартам ЮНЕСКО и вообще вернуть ему более аутентичный одесский облик, который, ну, брукивка и Одесса, они настолько плотно связаны исторически, что если мы говорим про соответствие каким-то стандартам ЮНЕСКО, по-моему, это должна быть глобальная программа.
Реконструювати Деволанівський узвіз вирішили у грудні 2020 року. З червня 2022-го рух транспорту цією ділянкою перекрито. Вартість ремонту за оголошеними тендерами перевищує 200 мільйонів гривень. Дар'я Стойкова, Павло Шаповалов, Перший міський.